Які основні зміни передбачає новий закон про мобілізацію в Україні? З вісімнадцятого травня всі чоловіки віком з вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку, мають носити з собою військово-облікові документи та пред'явити їх на вимогу Т Ц К чи поліції. Також вони зобов'язані оновити свої персональні дані протягом шістдесяти днів після набрання законом чинності. Що необхідно оновити у військово-облікових даних? Військовозобов'язані мають оновити адресу проживання, контактні номери, електронні адреси та інші важливі персональні дані. Детальніше ви можете дізнатися у відповідному дописі в інстаграм-аккаунті платформи «Адвокат Народу». Як оновити військово-облікові дані, перебуваючи за кордоном? Українці, що перебувають за кордоном, можуть оновити свої дані шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або номер телефону, вказаний на сайті Т Ц К, або через електронний кабінет. Які нові обмеження введені для осіб, що ухиляються від мобілізації? Закон вводить адміністративний привід, що дозволяє представникам Т Ц К фізично доправляти людину до центру. Також може бути позбавлення права на керування транспортними засобами для тих, хто не відповідає вимогам мобілізації. Як діє вимога про позбавлення прав керування транспортом? Якщо особа не виконує вимоги Т Ц К протягом десяти днів, Т Ц К може звернутися до суду з проханням тимчасово обмежити право керування транспортом під час мобілізації. Чи є винятки з цих обмежень? Так, суд може відмовити Т Ц К, якщо позбавлення прав керування залишить особу без основного законного джерела доходу, або якщо вона використовує транспортний засіб у зв'язку зі своєю інвалідністю чи інвалідністю особи, яку вона утримує. Бажаєте дізнатися більше? Звертайтесь до юристів платформи «Адвокат Народу».